На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок четверга дев'ятого січня події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Новий рік приніс українцям не лише нові очікування миру й перемоги, а й нові податкові правила.
Встановлений розмір військового збору десять відсотків від мінімальної заробітної плати.
Відділ фізичної та реабілітаційної медицини відкрили в Городенківській лікарні.
У трьох залах ми маємо дуже багато сучасної апаратури.
Шашковий турнір відбувся в Коломиї.
Від змагань до змагань все кращі результати.
Про це та інше більш детально. Знову сумна звістка для нашої громади. Помер коломиянин Петро Синюк. Він захищав Україну у складі військової частини А сорок вісім дев'яносто один. Вічна пам'ять і слава герою. Триває процес декларування вогнепальної зброї. Більш ніж за місяць поліцейські поставили на облік сорок вісім одиниць вогнепальної зброї та боєприпасів до них. Це пістолети, мисливські нарізні карабіни, автомати та гладкоствольна зброя.
Прикарпатці продовжують декларувати зброю та боєприпаси в поліції Івано-Франківської області. З двадцять п'ятого листопада триває процес декларування вогнепальної зброї, визначеного законом України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Більш ніж за місяць процедуру декларування пройшли сорок двоє громадян. За вказаний період поліцейські вже поставили на облік сорок вісім одиниць вогнепальної зброї та боєприпасів до них. Це пістолети, мисливські нарізні карабіни, автомати та гладкоствольна зброя. У поліції нагадують, громадяни, які декларують зброю, отримують талон повідомлення про декларування та вже на законних підставах зберігають зброю та боєприпаси. Кожному власнику правоохоронці роз'яснюють правила безпеки, носіння, зберігання та перевезення вогнепальної зброї та боєприпасів до неї, попереджають про відповідальність за їх порушення. Щоб задекларувати знайдену вогнепальну зброю, необхідно звернутися на спецлінію сто два або до територіального підрозділу поліції за місцем проживання. Щоб задекларувати у поліції вогнепальну зброю та боєприпаси до неї, громадянам необхідно мати з собою мінімальний пакет документів, письмову заяву, паспорт, ідентифікаційний код, витяг про місце реєстрації, проживання та фотокартку. Нагадуємо, декларування раніше знайденої або отриманої вогнепальної зброї звільняє людину від кримінальної відповідальності за її незаконне зберігання та надає право законно залишити зброю у себе.
Новий рік приніс українцям не лише нові очікування миру й перемоги, а й нові податкові правила. Із першого січня в Україні зросли обов'язкові платежі до бюджетів. У високих державних кабінетах переконують, це необхідний крок для підтримки економіки країни.
Проте минулого року вже закрилися майже двісті десять тисяч фізичних осіб-підприємців, а це на тридцять два відсотки більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому.
З першого січня змінюється розмір окремих платежів для фізичних осіб-підприємців. Зокрема, це стосується сплати військового збору для усіх груп ФОП та відновлення обов'язкової сплати єдиного соціального внеску незалежно від наявності доходу.
Встановлений розмір військового збору десять відсотків від мінімальної заробітної плати, яка встановлена на перше січня податкового звітного року. Зараз вона вісімсот гривень. І сплачувати будуть військовий збір щомісячно до двадцятого числа разом з єдиним податком. Для ФОПів третьої групи і для юридичних осіб третьої групи буде становити один відсоток від е, обсягу доходу, е, який, е, з якого сплачується єдиний податок. Е, у тисячу, дві тисячі двадцять п'ятому році повертається, скасовується пільга для ФОПів, е, дозволено було не сплачувати Є С В за себе.
Також передбачено, що ФОПи четвертої групи оподаткування можуть втратити спрощену систему, якщо борг по мінімальному податковому зобов'язанню становить понад два квартали. Зросла й рентна плата для різних видів корисних копалин, зокрема газу, нафти та інших природних ресурсів.
Враховуючи розмір мінімальної заробітної плати, який становить вісім тисяч гривень, і прожитковий мінімум три нуль двадцять вісім, будуть становити сума єдиного податку для ФОПів першої групи буде триста два гривні вісімдесят копійок, для другої групи тисяча шістсот гривень. Мінімальний страховий внесок буде з мінімальної зарплати тисяча сімсот шістдесят гривень. Мінімальні витрати роботодавця на утримання найманого працівника становитимуть дев'ять тисяч сімсот шістдесят. А також потрібно утримати заробітної плати П Д Ф О і військовий тисячу вісімсот сорок гривень. Зростуть ліміти для ФОПів, зростуть ліміти для ФОПів першої групи до мільйона триста тридцять шість гривень, для ФОПів другої групи шість мільйонів шістсот сімдесят два гривень і для ФОПів третьої групи дев'ять триста тридцять шість.
Також Кабмін встановив граничні терміни, із настанням яких продавці будь-яких товарів чи послуг мають забезпечити платіжний термінал для здійснення безготівкових розрахунків. А отже, із першого січня цього року ця вимога вже стосується торгівців, які провадять господарську діяльність у населених пунктах із чисельністю населення менше п'ять тисяч осіб. А от ФОПи, платники єдиного податку першої групи, підприємці, які здійснюють торгівлю з використанням торгових автоматів, виїзну чи виносну торгівлю, продають власноручно вирощену або відгодовану продукцію, мають встановити такі термінали до першого січня дві тисячі двадцять шостого року.
Відділ фізичної та реабілітаційної медицини відкрили в Городенківській лікарні. Його створили на базі кардіологічного відділення. Цьому передував капітальний ремонт двох реабілітаційних залів та встановлення сучасного медичного обладнання. Любов Стефанюк – фізична терапевтка. Відкриття реабілітаційного центру вона, як і її колеги, чекала давно. Жінка каже, це дасть змогу суттєво допомагати тим, хто цього вкрай потребує. Адже у відділенні є все необхідне для якісного відновлення організму людини. Безумовно, насамперед тут зможуть лікуватися наші захисники.
У нас є три зали фізичної терапії, також у нас є кабінет ерготерапії, ві ар-терапії і навчальна кімната логопеда та психолога. У трьох залах ми маємо дуже багато сучасної апаратури. Зокрема, це є стильові підйомники, бігові доріжки, мотомет, тракційний стіл, балансири, різні гантелі для розробки дрібної моторики. Також і в ерго-, кабінеті ерготерапевта є кухня для того, щоб хворий міг спокійно прилаштуватися, повернутися до звичного життя. І також ми приймаємо як доросле населення, так і дітей. Зараз велику перевагу надаємо воїнам Зе Се У.
Сучасне обладнання і новітні технології, які впроваджують у реабілітаційному відділенні Городенківської лікарні, суттєво допоможуть пацієнтам. Перелік захворювань, з якими можуть звертатися сюди люди, доволі широкий. До слова, тут проходитимуть реабілітацію хворі не лише стаціонарного відділення, а й усі, хто цього потребує.
У нас лікуються хворі, які з захворюванням центральної нервової системи, з опорно-рухового апарату, діти, хворі воїни Зе Се У, хворі перенесли інсульт міокарда, інсульт, значить, гострий, підгострий і довготривалий період. Наше відділення утворена мультидисциплінарна команда, яка складається з фахівців фізичної реабілітаційної медицини, ерготерапевтів, фізичних терапевтів, асистентів їх, логопедів, психологів, соціальних працівників. Для кожного працівника, для кожного хворого ми складаємо індивідуальну програму реабілітації і проводимо їх лікування. Значить, відділення наше складається з трьох залів, де ми проводимо відновне лікування. Значить, у нас зал, є зал ерготерапії, є кабінет віртуальної реальності.
Попри війну, у багатьох населених пунктах продовжують підтримувати людей, зокрема і в галузі медицини. В Городенці вирішили відкриття реабілітаційного відділення вкрай необхідне. Тому першим етапом став капітальний ремонт двох реабілітаційних залів із сучасним обладнанням. Завдяки підтримці Городенківської міської ради, депутатів, спонсорів та власним ресурсам вдалося розпочати ремонт половини відділення. Далі доєдналися потужні джерела фінансових надходжень.
Мета цього всього нашого дійства і то, що ми робили протягом цього року, минулого року, це можливість прийти сюди і щоб була можливість належним чином відновити фізичне здоров'я і повернутися до повноцінного життя.
Це наша була така мета, ми її ставили. Леся Володимировна, щиро дякую за мудрість вашу, за професійність. Ну і, звичайно, що сьогодні ну, надзвичайно теплі слова для тих, хто приклався. Без колективу це просто голі стіни і обладнання, яке нічого практично не вартує, якщо нема людей, які не вміють в них працювати. Тому сьогодні подяка Городенківського міського голови, колективу відділення фізичної реабілітації медицини К Н П Городенківський відділ Городенківської міської ради завідувач Граченко Володимир Петрович за високий професіоналізм, самовіддану працю, інноваційний підхід до реабілітації, відновлення здоров'я пацієнтів з нагоди відкриття відділення фізичної та реабілітаційної медицини. Ми сьогодні маємо тут нашого хлопця, військового, який був важко поранений на фронті, який прийшов, і він своєю працею приклався до того, щоб це відділення виглядало так, як воно сьогодні є. Ну, він так знайшов в себе сили, будівельник Віталій. Дякую. Дякую. Що б міг, так, що б міг подумати, я коли його побачив, він штукатурить, він заливає, він все робить. Надзвичайно великий молодець. Віталій, тобі дякую, хай Бог допомагає. Дякую. Дякую.
На Коломийщині це в нас фактично друге реабілітаційне відділення. Минулого року ми відкривали в Коломийській центральній районній лікарні, сьогодні в Городенківській лікарні, це кластерні наші лікарні. Також на Коломийщині є госпіталь ветеранів, який здійснює надання реабілітаційних послуг, і підтягується Снятинщина, яка поки що не має пакета, але також надають. Хочу сказати, що за минулий рік більше трьох тисяч військовослужбовців і членів їхніх родин пройшли реабілітацію в наших реабілітаційних відділеннях. І чесно хочу сказати, коли з нашими хлопцями спілкуюся, вони кажуть: ви знаєте, нам пропонують десь їхати там у Київ, у Львів, але ми все-таки повертаємося у такі невеликі лікарні.
Я дякую Городенківській громаді за дійсно єдність в допомозі один одному, і голові, і, відповідно, депутатам. І дякую Міністерству охорони здоров'я, який теж такий час, великий, страшний час війни знаходить фінансові ресурси і допомагає медичним закладам. Сьогодні по області у нас вже є двадцять три законтрактованих медичних заклади, з них це є п'ятнадцять закладів стаціонарних відділень, де розгорнуто чотириста сімдесят вісім ліжкомісць. Дякую всім медичним працівникам. Ви дійсно команда професіоналів. Знаю, наскільки ви переживаєте за своїх пацієнтів, що ви навіть так часу не приділяєте своїм сім'ям, бо ви віддаєтеся роботі. Я вам щиро за це дякую.
В реабілітаційному відділенні Городенківської лікарні є стельові підйомники, бігова доріжка, реабілітаційні столи, комплект віртуальної реальності, вертикалізатори, ходунки, крісла-коляски, функціональні ліжка і нові меблі. А основне – тут моральна і психологічна підтримка пацієнтів, які цього дуже потребують.
Серцем єдиним ми Україна. Під такою назвою на Прикарпатті відбудеться творчий конкурс, проведення якого ініціювала голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. До участі у конкурсі запрошують учнів восьмих-одинадцятих класів. Творчий конкурс буде відбуватися у три етапи – на рівні територіальних громад, районів та області і триватиме орієнтовно до десятого травня.
Наше Прикарпаття багате на таланти, а особливо винахідливих та обдарованих дітей. Проявити свої вміння, розкритися у творчості та дослідницьких проєктах знову матимуть змогу всі охочі. Адже офіційно стартує другий сезон нашого проєкту для творчої молоді «Серцем єдиним ми Україна». За умовами конкурсу школу може представляти лише одна команда у складі до десяти учнів старших класів. Їхнє завдання – це підготувати творчо-дослідницький проєкт про українського захисника різних епох, свого земляка. Це може бути письмова робота чи відео, які оцінюватимуть відповідно до вимог. Про них було повідомлено всі навчальні заклади. Також команди мають представити свій логотип і підготувати творчий номер, який може поєднувати елементи театрального, вокального, хореографічного, музичного напрямів. Оцінюватиме виступи фахове журі у складі наших військових, кращих педагогів області, діячів культури і мистецтва. Конкурс будемо проводити у кілька етапів. Спершу територіальний, відтак його переможці змагатимуться на районному рівні, а тоді кращі з команд ліцею Прикарпаття виступлять на гала-концерті. Ще одна новинка цього сезону. Розширюємо перелік учасників конкурсу. У третьому етапі братимуть участь команди-переможці серед закладів професійно-технічної та фахової передвищої освіти. Як і торік, на переможців чекають пам'ятні подарунки та незабутні подорожі. Цього року буде ще цікавіше. Також наш проєкт матиме своїх амбасадорів, дітей з родин захисників, які популяризуватимуть конкурс та підтримуватимуть команди своєї територіальної громади. А найцікавіші моменти будуть опубліковані в соціальних мережах. Уже незабаром конкурс матиме власну сторінку. Більш детально про це повідомлю згодом. Зареєструватися для участі у першому етапі проєкту можна, заповнивши відповідну заявку. Посилання на неї ви знайдете в описі до цього відео. Тож запрошуємо всіх талановитих та креативних хлопців та дівчаток долучатися до конкурсу та проявити свої творчі вміння та здібності. Хай вам всім щастить!
Ференц Ліст ЮА. Концерт із такою назвою відбудеться у Коломийській філармонії. Виступатиме фортепіанний дует «Київ Піано Дуо». Артисти зі столиці продемонструють неординарну програму, у якій звучатимуть симфонічні поеми. Концерт витонченої музики відбудеться одинадцятого січня о сімнадцятій годині на сцені Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка.
Фортепіанний дует «Київ Піано Дуо» запрошує на концерт в Коломийську філармонію імені Олександра Козаренка на програму ференц ліст крапка ю а.
Розпочати новий рік ми хотіли музику, яку ми любимо, яка нам дуже дорога. Особливістю цієї програми є поєднання симфонічних поем Ференца Ліста в оригінальній авторській версії для фортепіано в чотири руки, а саме міфічних героїв Прометея та Орфея, легендарних Гамлета і Мазепи.
З видатними постатями нашої сучасної української музики Євгеном Станковичем, Михайлом Шведом, Олегом Безбородьком та Золтаном Алмаші. До зустрічі!
Шашковий турнір відбувся у Коломиї. Гравці виборювали першість комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. Змагалися двадцять хлопців і дівчат різних вікових категорій. Серед молодших перемогу здобув Богдан Лазарович, у старшій віковій категорії переміг Олег Липчанський, а серед дівчат поза конкуренцією була Дарина Василик.
Заключні змагання із серії передноворічних різдвяних турнірів. Тут вікова категорія дуже від малесенького і до великого. Ми спеціально покликали кількох дорослих, щоб проекзаменувати знання із шашок у маленьких вихованців.
Займаємося, тренуємося, ростемо від змагань до змагань, все кращі результати. Є багато талановитих дітей, які перспективні. Я надіюся, що можуть в подальшому показати хороші результати і на наступних змаганнях. Зараз ми готуємося до чемпіонату області.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.